Усім доброго дня! Сьогодні наша команда приїхала на будівельний майданчик житлового комплексу на Спортивній в Сокільниках. Сьогодні ми з вами розглянемо, що тут відбувається і як процеси змінились за півроку. Житловий комплекс на Спортивній розміщений в Сокільниках. Вам дуже сподобається це розташування, якщо ви полюбляєте спокій і вам подобаються прогулянки на природі. Тут дуже затишний район, і ви не побачите натовпи туристів. Також навколо дуже багато зелених зон і чисте свіже повітря. Завдяки всім цим факторам цей житловий комплекс ідеально підійде для сімейного житла. А в коментарях ви можете написати, які районам у Львова ви надаєте перевагу. Житловий комплекс на Спортивній – це новобудова комфорт-класу. Тут буде розташовано 9 житлових секцій по 4-5 поверхів. І значною перевагою цього комплексу є індивідуальне опалення в кожній квартирі. В цьому комплексі ми використовуємо монолітну каркасну конструкцію. Всі перегородки внутрішні і зовнішні з цегли і утеплення пінополістирол. В житловому комплексі на Спортивній кожна квартира буде з панорамними вікнами, завдяки чому ви можете милуватися зеленими пейзажами. Висота стель в квартирах 2,7 метра. Завдяки цьому і панорамним вікнам всі квартири будуть світлі і просторі. Усього в комплексі буде 116 одно-, двох- та трьохкімнатних квартир. Всі площі здаються з чорновим оздобленням, тож ви зможете на свій смак обрати самостійно дизайн своєї квартири. Давайте поглянемо, як цей житловий комплекс виглядатиме після завершення будівництва.
Актуальний стан робіт по житловому комплексу на Спортивній. Секція Л зведена, змуровані зовнішні стіни, проходить мурування внутрішніх стін. Секція Ж зведена, починається мурування з першого поверху. Секція Е зведений моноліт всі поверхи. Незабаром почнеться мурування стін. Секція Д зведення монолітної конструкції, два поверхи. Проводяться роботи по земельним ділянкам по усім секціям. Для власників з авто тут передбачена наземна парковка. Тож ви не будете перейматися питанням, де залишити авто. А для мешканців без машини тут дуже зручна транспортна розв'язка. Тож ви зможете дістатися в будь-яку потрібну для вас локацію. Також зовсім недалеко, в 10 хвилинах їзди на авто, розташований найбільший в Західній Україні торговий центр Вікторія Гарденс. А в 5 хвилинах на авто розташований величезний торговий центр King Cross Leopolis. На сьогодні це все. Усі умови з приводу купівлі нерухомості в компанії «ГалЖитлобуд» ви можете дізнатися в нашому офісі у місті Львові на вулиці Стрийській, 45А. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. До нових зустрічей!